25 листопада українці та світ, як і щороку, вшановують пам'ять убитих голодом 1932-33 років. Станом на жовтень 2023 року визнали Голодомор 1932-1933 в Україні актом геноциду парламенти 28 держав. Відтак, вшанування пам'яті жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо».
Голодомор – помста за свободу. Історики пояснюють, Сталін організував геноцид, щоб покарати українців за незалежність 1917-1921 років. Голодомор – злочин геноциду проти українського народу. Результат спеціально організованого комуністичним керівництвом штучного голоду у 1932-33 роках, що спричинив загибель мільйонів людей.
Через 90 років після Голодомору росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову, знищити українську націю як таку. Для цього окупанти масово вбивають і депортують українців, руйнують міста. І в 1932-1933 роках і нині Росія намагається зламати волю українців до спротиву, кидає проти нас весь свій терористичний арсенал.
Сталін у ХХ та Путін у ХХІ столітті зробили вибір на користь геноцидів, бо інші методи упокорення українського народу не спрацювали. Сталін для організації геноциду вдався до тотальної конфіскації харчів, блокади, посилення терору. Путін застосував повномасштабне військове вторгнення. За ним, як складові геноцидної політики, почалися терор, масові вбивства, умисні напади на укриття, шляхи евакуації та гуманітарні коридори, бомбардування житлових районів, сексуальне насильство, воєнні облоги, депортації.
Голодомор – це помста за свободу. В умовах нинішньої російської агресії наша пам'ять про Голодомор 1932-1933 років є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти для протидії агресору.
Водночас пам'ять про використання тодішнім кремлівським режимом у 1932-33 роках голоду як інструменту здійснення злочину геноциду проти українців повинна слугувати засторогою для недопущення виникнення голоду будь-де на планеті, засторогою недопущення, провокування і використання продовольчої кризи нинішнім кремлівським агресором для досягнення своїх цілей.
Коли ми прийшли в цей світ, ми не знали всіх доріг, Та одна привела. Це не море, не пустелі, це не пальмові дерева, це моя рідна земля, а де ж вона знаходиться? Де вітер є, межі нема, де ти і я, моя душа, де шум трава, де музика, де ти і я, Україна. Синє небо, жовте жито, кращі кольори в палітрі, не сумуй, розфарбуй. Я не знаю, де на світі я знайду таке повітря, це моя рідна земля, а де ж вона знаходиться? Де вітер є, межі нема, де ти і я, моя душа, де шум трава, де музика, де ти і я, Україна. І куди б тебе не занесло, і віднайдеш і ти своє тепло. Більше тратиш, ніж заробиш, ти для кого краще робиш. І Дністер чи всіх озер, і весна уквітчана, це моя земля, тут моя рідня, де це, де це, де? Де вітер, де вітер, де шум трава, де музика, де ти і я, Україна.
Хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, тож підрости хоч і трохи ти дай. Світу не бачила ще білого, Бозю, я пташенятко прибите в дорозі, хоч би єдину пір'їночку дай.
Тато і мама холодні мерці. Бозю, зроби, щоб їсти не хотілось. Холодно. Бозю, сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці?
Тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так би вік в добрі жила, та не судилося. Кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля і помирали в муках українці, від злих катів стогнала вся земля. Катиці 32-й, 33-й, нещадні й до старця й до дитини. Стоптали рідний край в своїй кареті, поставили Вкраїну на коліна.
Я пам'ять, я не вбита, я жива, я буду завжди жити у серцях. До Господа летять мої слова, і з душ невинних витягають цвях. Я пам'ять, і мене не зруйнувати. Я незнищенна і безсмертна я. Молитвою я відчиняю грати, до Бога йде замучене дитя. Я пам'ять, і мене не вбити. Пересторога для нащадків я. Не забувати і не повторити. Найголовніша місія моя.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стигнуть з тої днини, благають українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка, ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Тому що я Україна, я витримаю біль.
Ми тут, щоб сказати, що пам'ятаємо вас, тих, хто загинув у голодні 1932 та 1933 роки.
Ми тут, щоб сказати, що, незважаючи на довгі роки, Україна на повен голос заговорила про одну з найстрашніших трагедій в історії нашої батьківщини – Голодомор.
Ми тут, щоб сказати, що засуджуємо всіх тих, хто причетний у смерті мільйонів українців у стражденні голодні роки.
Ми тут, щоб сказати, що віримо, що страшенні роки Голодомору ніколи не повторяться.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то в Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задуті скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі До сліз тих, що не впору їх потяг укіс Голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Сьогодні в нашій школі відбувся захід до Дня пам'яті жертв Голодомору. Учні презентували нам малюнки до цієї теми. Також учні нашої школи заспівали чудові пісні та прочитали вірші, які тронули до сліз весь наш зал. Пам'ятаємо, переможемо!
Єднаємось, переможемо.